Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми бачимо, що значно ускладнився доступ людей до населених пунктів, де є аптеки. Я хотів би подякувати Харківській військовій адміністрації, де Харківщина перша пропрацювала маршрути, пропрацювала з бізнесом аптечним і запустила перший мобільний аптечний пункт. І досить приємно, що він вже працює. Зроблений генератор Starlink, визначено 86 населених пунктів. Зараз відпрацюються перші населені пункти. Побачимо, скільки часу треба відводити на населений пункт, і від цього відкоригується маршрут.
Сімейні лікарі виписують електронні рецепти. Як люди приходять, дають рецепт, ми його погашаємо, відпускаємо ліки, і держава компенсує потім згодом кошти за ці ліки. Тому це і є програма «Доступні ліки».
Раніше була аптека, але в зв'язку з війною тепер не працює. Аптека нам потрібна, тому що вже повернулися в Прудянку діти. От особисто в мене дитина, яка потребує ліків. Наприклад, сьогодні треба від горла щось. Я не можу піти, наприклад, і купити тепер. Це дуже корисно, це дуже потрібно нам.